Слава Ісусу Христу! Отче, якби позбутися відчуття, що ти вже нікому не потрібен. Мені 64 роки, перенесла багато операцій, і я вже не можу працювати і допомагати дітям, як раніше, відчуття неповноцінності. Ну, дорогенька моя, я вам так скажу. <clears throat> Позбутися, що ти вже нікому не потрібна. Найбільша наша цьому є біда, коли ми хотіли ціле своє життя показати мамі, що я дуже потрібний для мами. Я такий, треба показати. Потім підріс, показати чоловікові, яка я дуже важна йому є. Або якщо ти чоловік, то показати жінці, який ти для неї є важний. А потім показати своїм дітям, який ти важний, що ти все вирішуєш, то не бери, то не можна. Навіть якщо то і не треба, але щоб показати, що я великий тато, великий начальник, і я така мама, я же мама чи ні? А ну слухай, що мама тобі каже. І таку важність. І потім життя проходить, і всі ті, значить, всі, хто був навколо тебе, вже нема кому ту важність показувати. Боже, я вже тепер нікому не потрібний. Тому що треба свою важність показати Богові. І жити так. Саме головне, що для мене є важний Господь Бог. А я йому показую, який я йому є важний. Я є добрий християнин. А з'єднавши себе з Богом, наповнивши себе любов'ю, я туди і до дітей добре, і до чоловіка добре, і до жінки, до всіх я є добрий, нормальний. Але в мене саме головне, що я маю відношення з Богом. А той не вмирає, той не забуває. А на старість, коли ми лишаємося самі, це є супер час, розумієте? Ти маєш купу часу подумати над усім. Ти маєш спокій. Ви собі навіть не представляєте, ну, я розумію, що не кожен живе таким життям, як я, але ви собі навіть не представляєте, як мені часом хочеться просто самому сісти, щоб мене взагалі ніхто не чіпав. Абсолютно. Не хочу ні телевізора, ні нічого. Просто сісти на кріслі і дивитися на стіну. Користайтесь того, що вам Господь Бог дає. Так просто. Навіть самотність Бог не дає. Це є час продумати над собою, подякувати Богові, сказати: Господи Боже, саме головне, що Ти є в моєму житті. Але як Ти хочеш, щоб я самий посидів в хаті, ну то певно, щось ти від мене чекаєш, Господи. От маєте час і подумати. Я з великою пошаною ставлюся до старших людей, бо тому що кажу вам, старість так просто Господь Бог нікому не дає.
Це є той стан, в якому ми маємо принести Богові особливий дар. То, що не принесуть діти, то, що не принесуть дорослі, тільки старші. Подумайте над тим. Бог від вас чекає особливого дару, того, який ви йому принесете. Слава!